Вітаю на моєму каналі Політеска. Історії про різні сторони нашого життя, про подорожі, про друзів наших менших, про красиве та не дуже, про творчість та спроби чогось нового, згадки про старе та плани на подальше життя. І знову дорога. На цей раз до Львова. Їду в Львівський інститут епідеміології та гігієни. Там відбудеться конференція. Екскурсія по музею Генріха Мосінга. Зустріч з архієпископом Мечиславом Мокшицьким. Екскурсія лабораторією висипного епідемічного тифу. Та дивовижне, як на мене, то годування вошей.
Щоб воно було. Тобто вони примхливі. Людина має бути чистоплотна, це означає шкіра доглянута. Якщо там буде бруд, ще щось, вони просто гинуть ті всі воші.
Вечірній Львів з вікна готелю. Ранок. І ось наш інститут. Зустрічає нас директор інституту, професор, доктор медичних наук Борис Павлович Кузьмінов. А тут на стіні картина будівлі інституту на вулиці Зелена, 12. Автор – моя сестра Світлана. Музей доктора медичних наук Генріха Мосінга.
З цієї кімнати. Тому що музей починався от з цих стендів. Перша задумка була. Були якісь невеличкі матеріали, але вони були в лабораторії. І ми вирішили, що ми для того, щоб дальший етап зробити, як має бути музей, почали зі стендів.
І завітаємо до конференції. Конференція присвячена проблемам туберкульозу та в честь докторів медичних наук Генріха Мосінга та Ірини Даценко за міжнародною участю та з присутності його екселенції архієпископа митрополита Львівського Мечислава Мокшицького. Я з ним познайомилася декілька років тому на аналогічній конференції. Він мені презентував образок Папи Римського Івана Павла II з частинкою сутани та молитвою святому Іоанну Павлу II. І проходимо далі в лабораторію рикетсіозів, яку очолював відомий лікар-вчений Мосін Генріх Станіславович, учень Рудольфа Вейгеля, вченого, який винайшов першу ефективну вакцину проти висипного тифу, яка реально працювала. Супроводжував нас по лабораторії заступник директора інституту, кандидат медичних наук Ігор Дмитрович Геник.
Був який великий колектив.
Це у Мосінга було стільки.
Да, оце Мосінг, якщо оце Мосінг.
Ага.
Да.
Угу.
А це його вчитель Вейгель, Мосінг.
Угу.
І це, і вони кожний день. А це вони на виїзді в Карпатах, коли ліквідовували висипний тиф.
Ну і після Мосінга Микола Дементьєвич Климчук очолював, а після нього Гладка Олена Аркадіївна і а тепер був я, тепер інший лабораторія.
Біографія Рудольфа Вайгеля та колектив лабораторії в 40-х роках минулого сторіччя. Та проходимо далі, безпосередньо до лабораторії.
Мають шерстяну підложку, де вони розмножуються, потім накривається, і отут вони несуться.
Угу. Угу.
Сіточка, якщо ви звернете увагу на сіточку, вона дуже дрібна, щоб не вилазили.
Угу.
І тоді, коли закривається, обмотується проволочкою і краї парафінуються, щоб не вилазили воші. Такою клавіатурою. Пинцетом сюди підставляли воші, тримали і їм вприскували в анальний отвір розчин рикетсійний, підготовлені розчини для зараження. І, відповідно, розмножувалися рикетсії і готували вакцини, а також діагностикуми для діагностики висипного тифу. Оці вошки, бачите, вони зберігаються на матрациках, шерстяні матрацики, вони на них несуться і вилуплюються потім малі, середні і великі воші. Давайте під мікроскопчиком заражають. Коливання температури навіть кількох десятків градусів може їх вбити. Якщо більше згорять, якщо менше, не будуть нестися. До недавнього
Тобто це, грубо говорячи, інкубатор.
термостат, інкубатор.
Угу.
До недавнього часу вони зберігалися в цьому термостаті.
Угу.
Це є ще раритетний за 42-й рік німецький діючий термостат.
Раритетний.
Просто під час перепаду напруги, коли відключали, ми перенесли в цей, він більше тримає напругу, а там скаче. І весь час змінювалася напруга, і нам не підходило то.
Угу. Кажіть.
Добрий день.
Заходь.
Добрий день.
Заходь.
А що тут робиться?
Якраз, Мирося, розкажи, як ти годуєш? Це є підготовка вошей до корміння.
Так.
От зараз Мирося розкаже.
Кожен день ми закриваємо маленькі воші, сортуємо на сьомий день воші, які вже підросли, і на 14 день так само ми їх сортуємо, щоб були вже у нас яйця. Коли вже знесені яйця, ми тоді їх на матрасики ті миємо, і в нас йде знов вилуплення нових вошей.
В одній годувальниці скільки вошей буває?
Від 500 до 600.
Одна оця коробочка містить
Оця одна коробочка містить від 500 до 600.
Ви не боїтеся?
Ні, зовсім.
Для того, щоб вони не вилазили з коробочки, що ти робиш?
Для того, щоб вони не вилазили з коробочки, потрібно їх обмотати проволокою, ось тут так у нас, і тоді запарафінувати парафіном. Тоді вони точно не вилізуть з цієї коробочки.
І тепер саме незвично цікаве – підготовка до годування вошей.
Вона зараз вам покаже.
Це в нас іде підготовка до годування, да, оце?
Так. Бачите, вона миє, це повністю миється спиртом. І спирт має бути чистий.
Угу. Угу.
Це означає без жодної добавки. Бо якщо буде хоч одна якась добавочка, парфумована, ще щось, вони
Угу.
А тепер можете зупинитись, бо я буду дзвонити.
поздихають.
Оце у нас. О, ви сильна жінка, я лице не знімаю, ви не переживайте.
Так що коли на пляж йдеш, треба на пару днів швидше загорілим, щоб не було різниці.
Більш того, деякі хотіли би бути донорами, але не можуть, тому що, як то сказати, воші не всі, до всіх ніг можуть, це, тобто реакція може бути. По-друге, воші не всіх люблять.
Івана, дасте мені коробочку ще?
Так.
Ні, тут. Ага.
Воші не всіх люблять.
Ну, є, от кажуть, що комарі люблять першу групу крові, там ще щось, а тут теж, мабуть, індивідуально.
Ну, то не таке. Білошкірих не люблять.
Мене ні. <laughs>
То таке є, але веду до того, щоб вже реакція не пішла. Людина має бути врівноважена, спокійна.
Врівноважена.
Що це, я вам просто для того кажу, що якщо людина нервова, ще щось, воші не будуть на ній як то,
А.
У нас теж грона роблять Лариса.
розвиватися, не будуть давати потомства. Це людина має лікарства вживати.
Вже раз через день знову там
Тобто там багато є, чого не можна, щоб воно було.
форму роблять.
Тобто вони примхливі. Людина має бути чистоплотна, це означає шкіра доглянута. Якщо там буде бруд, ще щось, вони просто гинуть ті всі воші.
Там, де ви заїжджали.
Боже, значить, у нас дівчинка чиста, спокійна, врівноважена і
Так, звичайно.
День, два, три, неділю
повністю, як сказати, ви в нас позитивна сама.
У нас Софійка супер.
Оце все, да?
Софія, не стидайся, покажи вже свою.
Все, можете заходити.
Вибачайте, бо то так у нас молода.
Да.
От вони таку штуку зробили.
Тобто це лабораторно виведені воші з правильною жопкою.
Так.
<laughs>
Лабораторна популяція вошей.
Вошей, все ясно.
Так.
А на вулиці весна та цвітуть магнолії. Закінчуємо захоплюючу екскурсію та сподіваємося, що в нашій державі є програми підтримки науки та таких проєктів, як музей Генріха Мосінга. Я маю вам що показати.